Дніпряни втеплюються. Центральний ринок на прилавках різноманіття термобілизни. Товар уже активно розбирають.
Есть некоторые размеры, уже их нету. Берут, конечно, утепляются.
В середньому комплект коштує сімсот гривень. Продавці кажуть, цьогоріч ціни зросли.
Ну, где-то на сто гривен идет э, дороже.
Зігрітися допоможуть пледи. В залежності від відсотка вовни у складі вони вартують від трьохсот до шести сотень гривень. В наявності й електроковдри.
Это турецкие модели, э, большой размер, два режима, тепленькие, шестьсот пятьдесят.
Бути не тільки в теплі, а й зі світлом. Надпопулярні свічки від найпростіших до таких, що горять декілька днів. Середня ціна двадцять п'ять гривень. Є й портативні газові пічки. На одному балончику можна п'ять разів заварити чай чи навіть двічі зварити суп, кажуть продавці.
Снимается колпачок, одевается сюда, регулируете, и все. Это девяносто гривен баллончик, печка сама пятьсот гривен.
Із більших лишилася усього одна газова пічка, а балони до неї розібрали мешканці приватного сектора.
Сейчас уже ничего нету. Все у меня тут висело, все поразбирали. Восьмилитровые и пятилитровые были.
Люди вже запасаються на зиму й продуктами. Із м'ясного найпопулярніше сало.
Воно не портиться, його можна засолити і на длительне хранення в баночки закрутити або посолити там під кришечку, під капронову, воно буде довго хранитися.
Щоправда, ціни частину покупців відлякують. На ринку кілограм сала від ста двадцяти до майже трьох сотень гривень.
Я не жалуюсь, в мене чотири з половиною пенсія, але невозможно купити сало, це ж ціна, і м'ясо приготувати. Я купила тільки мішечок картоплі, тому що це все дуже дорого.
Любителі соління поповнюють запаси консервації на зиму. Продавчиня запевняє, овочі легко зберігатимуться аж до весни.
На зиму запасаються вже отаким
Я б сказала, да. Да. По несколько баночек и закатано, и чтобы было что-то кушать. Помидорки сто, огурцы сто, капуста восемьдесят.
А от в онлайн-магазинах зараз найпопулярніші павербанки та генератори. Цієї осені попит на них зріс у десять разів, повідомили в одній з мереж магазинів електроніки. Є дефіцит, та й ціна кусається. У Львові влада вирішила підтримати покупців і обіцяє повертати п'ятдесят відсотків вартості генераторів, але не більше тридцяти тисяч гривень. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.